Що можна зняти в селі Чайка за 30 тисяч гривень? Зараз ходімо, подивимось. Так, ми з вами у чудової великої квартирі загальною площею 109 квадратних метрів, яка може бути вашим житлом в оренду. Дивіться, тут шафи великі. Все досить високої якості по матеріалам. Тут такі, дивись, відкривні шафи. Все на доводчиках. Тут повністю тепла підлога. Це пральня з морозильною камерою. Тут теж все купа місця. Дуже зручно. Пожежник, чи як там, пожежогасник чи як? Вогнегасник, о. Вогнегасник. <laughs> Пральна машина, бойлер. Це у нас паркетна дошка. Гостинна з такою чудовою кухнею і столовою зоною. Все дуже, дуже круто, якісно все зроблено. Посудомийна машина. Ще одна ванна кімната. Тут у нас дитяча кімната. Кондиціонер, шафи. Досить поважна мебль. Чи як? Досить поважна мебля. Чи як? Досить поважна меблі. Чи як? Меблі. Меблі? Як правильно сказати? Досить поважна меблі. Меблі. Досить поважні меблі і по якості. Батьківська спальня з робочою зоною. Отож, 109 квадратних метрів, дві кімнати окремі, вітальня, кухня, столова, два санвузла, пральня, досить поважний ремонт, сучасна квартира, яка може бути вашою в оренду за 30 тисяч гривень.